Привіт, мої дорогенькі друзі! І сьогодні я хотів з вами поговорити о том, що мені кое-хто сьогодні подарував отакі от кіндер-сюрпризи по дуже дивним дивам. Тут у нас 24 штуки. Сподіваюся, соберемо сьогодні колекцію. А ще мені подарували такий от набор Лего Гаррі Поттер, тому скоро чекайте на нього теж огляд. А зараз давайте почнемо відкривати з першого кіндера. Почти не трусится. Код у нас 21S1. Ну что ж, давайте, давайте прям первая не повторка. Так, открыли. Тут у нас няма-няма, и всего этих шариків буде 48. <laughs> Так, и вот эту вот ложечку ложим сюда. Ну что, открываем, давайте надеемся не на повторку, а сейчас нам выпадет вилл. Дастин! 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 Это же Дастин! Это же Дастин! О, Дастин! О, Дастин, который хотел. О, Дастин! Дастин! Ура! Дастин! Так, ставимо сюди цього Дастіна, а це поки сюди. Ура, Дастін! Просто це імбово. Так, вот така вот колекція. Вот тут Дастин, вот. Дастин, Дастин. Дастин. От, зможете подивитися, що його можна сидіти. Давайте далі. Я дуже радий, що Дастін мені випав. А це дуже добре. Я рахую, що це дуже добре. Зараз відкриємо. Киндер, наконец. Так. Опять няму-няму откидываем, короче. Ложечки вот так вот будем собирать. Давайте. А код у нас, кстати, код у нас 21 с 1. А нет, 42 с 1, простите. 42 с 1. 21 с 1 это на Дастина. Итак, это повторочка, это у нас Лукас. У меня такой есть уже. Ну, давайте его соберем. Если что, пишите в комментарии, я, может, обменяюсь. Так, Лукас. Вот такой вот Лукас. Так, не фокус. Вот. Лукас наш баскетболист. Дасти! Вот. Так, потом возьмем Дастина. Так, вот все, Дастина взяли. Вот так вот. Положили его. Так, будем сюда ложить, короче. Они стоят. Ну ладно. Так, ну ладно. Одна повторка. Ну, добре. Так. Тут у нас код 13G1. Так, открыли? Давайте. Хоть бы в этом не было Стива, пожалуйста. Потому что Стив у меня есть. Хоть бы этот код не сработал, не выпал там вилл какой-то, допустим. Давайте. Векна! Подставка для телефона Векна.
О, Векна. О, как. О, как. Просто, просто о, как. Подставочка для телефона. Векна. Векна, подставочка. О. Ой, ничего не видно. О, вот Векна. Векна. Так, давайте соберем Векну нашего любимчика. Так. Опа. Сюда. Опа. Ну, какой-то смартфончик может держать. Ой. Смотрите на него. Ой, ну эту я фигурку тоже хотела. Окей, идет уже хорошо, идет уже хорошо, продвигаемся. Окей, давайте, ребята, продвигаемся, давайте. Так, открыли, и код у нас тут 12G1. Ладно, значит, коды не работают, мы уже это знаем. И, наверное, это отлично. Наверное. Чего? Це Вілл! Це Вілл! Це Вілл! Це Вілл! Це найрідкісна фігурка в кіндерах! <laughs> Як мені везе? Чого? <laughs> Я Віла получив. Давайте, може, получимо сьогодні Віла і обычного, не тільки з изнанки. Буде вообще просто, напевно, прикольно.
Поехали.
А, так, открываем этот киндер. Ура, Вилл. Я просто не... Ребята, я не перестаю радоваться. Вилл — это была моя мечта. Ну просто Вилл — это для каждого, мне кажется, мечта. Для фаната киндера. Так, это у нас код у нас был 15S1. А для Вилла был 13G1. То есть коды все-таки не работают. Так, це Еріка. Це Еріка. Еріка. Це у нас Еріка. А Еріка у мене вже є. Це у нас сестра Лукаса. Ну, Еріка, добре. Ну, добре, Еріка, може, комусь подарую або обміняюся. Ну, вже добре, бо, типу, Вілл випав, це вже. Так, открываем, открываем. Так. Ой, все-таки у нас много вкусняшек и этих ложечек. Давайте, код у нас был, короче, 14G1. А Векна. Векна, еще одна Векна. Еще одна Векна. Так, пишіть мені, я буду мінятися. Давайте я не буду. Ладно, давайте зберу. Добре, цього Векну зберу. Може, комусь подарю цю подставочку. Бо, ну, подставочка достатньо класна. Хоча можна було і Оді мені закинути. Ну, добре, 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 все добре. Окей. Так, Лукаса ще поставимо. Так от. Давайте. Ще один. Це у нас вже код 13S1. Так, тут у нас киндер чуть помятый. Ну ладно, ничего страшного. Думаю.
Так, давайте відкриваємо. І. А це у нас хто? Це у нас Стів. Ну, добре, у нас тут Стів. Напевно, вже добре. Ну, типу, розумієте, вже окупилася колекція, бо Вілл. Типу, окей, вже окупилося, бо Вілл якби є в нас. Так, давайте відкриваємо цей. Код у нас тут. Код у нас тут 1 із 1. Так, ще. Так, открываем. Так, давайте ложечку откидываем. А, так, у нас мы собираем армию ложечек и армию, короче, вкусняшек. Давайте, код у нас был, ну, короче, 1 из 1. Вот, 1 из 1. Оди, подставочка! Оди, подставочка! Ура! Дастин улетел, Дастин. Ой. <laughs> Так, это Оді у нас подставочка теж. Це у нас теж подставочка для смартфону. Це у нас подставочка для смартфону. Або для телефону, або не знаю. Або, короче, отак. О, дивіться, Оді. Ох, друзі, в мене добре предчувствие, що сьогодні ми зберемо усю колекцію. Так, код у нас 30S1. Так що ж вони їх позаклею? Так, код у нас, напомню, 30S1. Так, давайте вкусняшку кидаємо сюди. Давайте відкриваємо. Я сейчас кого-то новенького. А, опять подставка для телефона. Опять Векна. Що ж сьогодні ми, думаю, соберемо армію Векна. Ну, все одно радуємося, бо це якби підставка для телефону, а підставочки їх всього дві. Це якраз Векна і Оді, считай, нам, ну, напевно, везе вже. <laughs> Ні, ну, друзі, ну ви самі розумієте, бо є вілл, а це означає, що все, окупилося все. Считай. Далі у нас код тут 2S1. І зараз відкриємо. Так, відкриваємо. Ой, ё, у меня тут армия вкусняшек еще собирается. Опять Оді. Опять Оді. І, на жаль, не Оді обикновенна, а Оді підставка. Ой, ну давайте, друзі, мені щось нормально. Бо, ну, знаєте, щоб були одні Оді, це трішечки. Це трішечки не. Так. Це нас трішечки. Так. Опа, все. Ну, Оді. Давайте, ще одна Оді. Ну, добре, друзі. Добре, ми вже скоро перший слой зберемо. Так, коли я щось перестав говорити, цей код десь 10G1. Так, вкусняшка.
Ой. Так, сюди. Давайте відкриваємо. Ще один Дастін. Ще один Дастін. Ну, Дастіном це добра фігурка, я її дуже люблю. Дуже красива вона, тому я навіть не розстраююсь, скажімо так. Так, код у нас 37 S1. Ну, ще добре, що в мене із фігурок, які в мене є, повторок особо не попадаються. Попадаються тільки повторки, які зараз ми вибили. О, Демогоргон на карандаш! Є, сюди просто, який я хотів. Так, дивіться, ребята, друзі. Дивіться, вони отак от цепляються. Так, зараз. Так от він цепляється, дивіться. Отак от цепляється. І скріпляється. Це у нас Демогоргон на карандашик. Так, зараз. Секундочку. Трішки мені тяжко орієнтуватися через камеру. О, от. Демогоргон. Наша шалена квіточка, любима. Так, перший слой ми зняли. Потім підніму за кадром. Це у нас код 47S1. Так, открываем. А ну-ка, так, кидаем вот эту вот штучку. Давайте мне их, давайте так. Шерифа с изнанки давайте. Що? Ще один вілл? Ви серйозно? Ще один вілл. Друзі, ну, 300 доларів в карманчик. Так, код у нас 40S1. Так, відкриваємо. Так, у нас два вілла вже, друзі. Ну ви самі розумієте, чого це так радісно. Давайте мені. Так, це у нас Оді. Чогось у нас тут оце на подставочка для телефона. Можна тут, мені кажеться, цілу школу підставити. Двійний сенс. Смысл. Так. Добре, хоч що поставочки і такі круті доповнення. А не як з Гаррі Поттером, що якісь там ленточки. Ой, я навіть не знаю, куди їх поставити. Зараз я паузу зроблю і все приберу. Ну, друзі, я хотів показати вам, що мені осталось особо небагато фігурок. Якщо я їх сьогодні соберу, то це буде дуже класно. Так, от у нас 9G1. Так, открываем. Так, давайте ложечку сюда теперь. А, ладно, ладно, ну ладно. О, шериф, ра, новенькая фигурка. Это наш шериф. Шериф, отлично. Просто прекрасно. Шериф. Давно так не радовался, ребята. Так, код у нас. Код у нас 20, 22 S1.
Смотрите, ребята. Просто мастер. Фулл мастер. Опа. Так, ну, помните, какой код? 22G1 вроде. І це у нас другий шериф, так? Ну, це так, це у нас другий шериф. Ну, хоч собі ниточки ці поповнимо. Буде їх побільше в мене. Так, другий шериф. Ну, якщо, опять же, повторки, давайте сюди от ставимо. Давайте повторки сюди всі відставимо. Я вважаю, що окупилися. Ладно, віло сюди. Так, давайте далі відкривати. Код у нас 24S1. Давайте, може, я відкрою. Так, відкриваємо. Так, это у нас вот сюда. Ой, ну ладно. Даже это. Так, давайте открываем. Давайте новую фигурку, пожалуйста. Це у нас обыкновенный Демогоргон. Не на скрипочку, у мене є на скрипочці, є на карандашку і тепер є обычный. О, звичайний, звичайний, вибачте, будь ласка, звичайний Демогоргон. Давайте просто похлопаємо собі. 47 S1. Так, відкриваємо, кидаємо сюди. Це сюди. Ой, скільки у нас ложечок, давайте відкриваємо. Дайте мені обычного віла, не з изнанки. Як би не так. Оді. Я вже їх, якщо чесно, трішки устав збирати, бо вони складно збираються достатньо. Тому давайте я зараз быстренько їх зберу. <laughs> Ну, ви розумієте, як це. Ну, якщо чесно, думаю, що так це тяжко їх збирати. Так, ну, дайте мені з цих яєць випаде віл і вся колекція, давайте. Так, відкриваємо. Ложечку кидаємо сюди. Ай, оді упала. Так, кидаємо сюди. Давайте, щоб в мене попалась рідка фігурка віл обычный. Чого? Я просто сказав віл обыкновенный, і мені віл звичайний, мені випав віл звичайний. Друзі, це віл звичайний. Віл. Віл звичайний, друзі. Це просто, ну, вражаюче, якщо чесно. Віл звичайний, це просто вражає мене, бо мені випав звичайний віл. Я просто сказав: "Дайте мені віла", і мені випав віл. 46 S1. Так, сам відкрив. Нарешті. Так, отак от кидаємо. Так, це у нас повторка перша. Це у нас перша повторка, це у нас. Ой, не перша повторка. Це у нас Макс, яка в мене є. Яка в мене є. Тако, кладемо його, звісно, сюди. Тільки вірьовочку собі беремо, щоб у нас було більше вірьовочок. Так, у нас тут код. Ой, щось воно пом'ялося. 35 S1.
Так, і так. Сюди ложечку, сюди це. Давайте мені щось круте. Оді. Оді. Оді брелок. Оді брелок. Оді брелок. В принципі, прикольно. В принципі, прикольно. Давайте. Лайк, лайк, ребята, друзі. Лайк, тут у нас код 1601. Давайте по-крутому знімемо. Отак от сидить. Пам! Ой, не то. <laughs> Не то. Ой. А де? А де? А так, давайте відкриваємо. Це у нас. Ви. А, ні, це Дастін. Це Дастін. Я подумав, мені третій вілл випав. <laughs> Це Дастін з изнанки. А я вже подумав, що це в мене за 777 удача. Так. 16, 15 G1. Так, відкриваємо. Давайте ложечку сюди. Ой, я трішки тут кіндер побрав, помацав. Так, давайте мені когось крутого. Так, не повторка, не повторка. Це я інтригу вам зробив. Не повторка, це у нас Робін. З изнанки. Це у нас Робін з изнаночки. Так, от така от Робін з изнаночки. Так, давайте відкриваємо останнє яєчко. 6G1, давайте мені Майка. Буде вся колекція. Давайте мені Майка. Давайте, друзі, останнє яєчко, давайте мені Майка. І в мене вся колекція, считай, основна. Давайте, друзі, давайте. Якщо мені він випаде, то це остання фігурка і в мене вся колекція. Давайте, друзі. Вірте в мене. Це перша буде моя колекція кіндерів, яку я повністю зібрав, якщо зараз буде Майк. Давайте інтригу зробимо. І, друзі, це не Майк. Це не Майк, це у нас Петя Векна. Ну, добре, друзі, Майка, в принципі, я десь куплю, напевно, і тоді в мене буде вся колекція. І тоді, друзі, у мене буде вся колекція, і нарешті я ніколи більше не куплю ці Kinder Joy. Всім до побачення! Показати, що мені випало з цих фігурок. Ну, як бачите, результат достатньо добрий. В мене випало 4 Оді і 4 Векни, подставочки. Одна Оді брелочок, ой, Макс, Лукас, два Дастіна, Демогоргона на паличку, два Віла, один обичний Демогоргон, ще один Віл, але звичайний. Еріка, два шерифа, Дастін з изнанки і Робін з изнанки. Ну, мені осталося тільки, считай, одна фігурка або дві. Ну, дивіться, у мене мій друг дасть одну фігурку, яку мені не достає. І в мене останеться одна. Тож, считай, мені одна осталась. І тоді у мене буде вся колекція.
Ну що ж, друзі, чекайте в мене обзорчик на це. А давайте зараз прощатися. До побачення.